Домбровський кар'єр все більше турбує екологів та представників влади не лише Прикарпаття, а й усієї України. З полігону вже почали вивозити суміші отрутохімікатів, зокрема гексахлорбензолу. З цього приводу в Івано-Франківську відбулася розширена нарада за участю представників Міністерства екології та природних ресурсів України. Вони розповіли про ситуацію у цілому та зупинилися на окремих проблемних питаннях, яких саме, знає Ліліана Хомишин.
Небезпечність отрутохімікатів, які наявні у Домбровському кар'єрі, ретельно перевіряється вченими. Найбільша кількість тут гексахлорбензолу.
Ми завершили обстеження і зробили заключний звіт, в якому визначили чотири ділянки небезпечних, на яких дійсно складовані токсичні відходи різного типу, але найбільша і найбільша концентрація там все-таки гексахлорбензолу, і в зв'язку з цим ці відходи слід вважати, що це ми вивозимо фактично гексахлорбензол як ведучий стійкий органічний забруднювач, який входить до переліку дванадцяти найбільш небезпечних в Стокгольмській конвенції.
Уповноважений головного підрядника виконання робіт по вивезенню гексахлорбензолу з території Калуської промислової зони розповів, як вивозитимуть цю отруйну сполуку.
Практически каждый грузовик, каждый э, ковш будет проверяться на токсичность. Отходы вывозим и пакуем на полигоне. Вывозить будем следующим путем. Э, на карьере будем фасовать их в грузовики, в полиэтиленовые вакуумные пакеты. На полигоне в этом году мы уже вывезли три тысячи двести сорок, по-моему, восемь тонн, э, были погружены в Ильичевском порту и ушли в Англию на завод Трейдиби.
Міжнародна організація ФАО, яка проводила моніторинг стану застарілих відходів, відзначила роботу України в плані очищення території від токсичних відходів.
Мы очень высоко оцениваем работу Украины в этом направлении. На сегодняшний момент Украина является не, не, не только региональным, но и фактически всемирным лидером по очистке своей территории от э, устаревших отходов, токсичных отходов.
До кінця року всі роботи по вивезенню шкідливих речовин з території Домбровського кар'єру повинні бути закінченими. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.